Цікава історія. Зайшов я в кальянну. Купив собі кальян. Коштує не так багато, коштує триста п'ятдесят лір. Думаю, окей, сяду покурю. Ну і сів. А, випив кофе і з'їв просто ума, просто, не, просто кайфове якесь тістечко, просто піздець. Ну, з'їв, випив кофе, ну і сижу, курю кальян. І у чувака питаю, де тут туалет? А він, ну там. Ну і пішов я. Пішов, поссав, приходжу, кальяна нема. <laughs> Приходжу, ну нема кальяна. Я, типу, до офіку говорю, а... І він такий, о-о, типу, а я думав, що ти вже ви пішли. А й главний офік такий, блядь, <laughs> починає їх їбати со всей дури. Как, блядь, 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 блядь. Excuse me, sir, заплатите, пожалуйста, тільки за тістечко и за кофе. Я говорю, вообще нема базара.
Excuse me, restaurant, sorry. Restaurant.
Thank you so much. Maybe, maybe after.
Where are you, where are you from?
Ukraine.
Excuse me. I asked the best club school, night club.
Maybe after. Thank you so much, sir. I'm full. Короче. І, типу, він почав люто їбати, короче, офіків. Як, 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 як? Я говорю, да вообще нема питань, it's not fucking problem. Говорю, просто принесіть мені новий, і я за новий заплачу. Ну, я за, за новий заплачу. Они, да-да-да, садитесь, садитесь. Короче, я сідаю. <laughs> І цей чувак приносить мені старий мій недокурений кальян, отвічаю. Приносить мені старий недокурений кальян, в якому вже нічого немає. Я, короче, по- е, по- пофапав, ну, може, п'ять хвилин, йому пізда, все, він закінчився. І я такий, ну ладно, типу, ну, я це зрозумів, типу, тому що там вуглів немає, нічого немає. Короче, я чик-чик-чик, і він закинув five minutes, блядь, і все. Я такий, ну, thank you so, bro, там, ба-ба-ба, я погнал. А он такой, не-не-не, <laughs> говорит, блядь, давай, нахуй, блядь, триста пятьдесят рупий. Я замерз. Я говорю, братан, it was my <laughs> old hookah. Или как-то там, як цей, блядь, кальян. Англійською. Він б-б-б, і починає, прикинь, лупать. І знову підходить цей старший офік. І он просто охуевший. Я говорю, excuse me, that it's my old, блядь, ну, five minutes, this who care, who, who care, who care, блядь, не знаю як. It's finished, finished, five minutes and it's finished. <laughs> You can, you can try. И он начал, он типа, I'm so sorry. Have a, have a, have a good evening, блядь, пока нахуй. Короче, ну вот, вот така Туреччина, нахуй. <laughs> Старий, прикинь, старий принесли, говорять, докуривай нахуй, давай плати. Ну, таке.